Вітаю, друзі! З вами знову я, адвокат Валерій Макеєв, і даруйте п'яту серію серіальчика «Я думаю, що мене б'ють», пряма мова від військовослужбовця, який таким став за дивного збігу обставин, про що ми говорили в перших чотирьох серіях, доходить до певного апогею. Е, Ендшпіля, цейтноту. Даруйте тут такі визначення, але дещо почалось підгорати, власне, двадцять сьомого червня, коли відбува-, почали відбуватися події, коли е, дружина військовослужбовця нашого героя Андрія, е, героя нашого серіалу, даруйте, е, отримала повідомлення про те, що за його, її чоловіка просять три тисячі євро. Спочатку думала, що доларів, коли їхала в дорозі, сказала, ні-ні-ні, тільки євро, які ми тут, у нас кордон близько, Європа, ми от європейські чуваки, нам на тільки євро. То і людина тішиться, що коли довіряють адвокату і не йдуть на якісь такі речі, і воно себе виправдало, що власне звернулися до адвоката і ну, відпрацьовували як могли в цій ситуації. Що б ви зробили в такій ситуації? Я показував вже такі речі, це власне вже про кримінал. Відразу записи, даруйте, що зробив? Записи ці, які ми отримали, а це було п'ять фрагментів всього там десь на півгодини, із обличчями, з повною ідентифікацією. Ну так склалося, дуже цікаво склалося з тими людьми, які продавали вже військовослужбовця за три тисячі євро. Я направив і до ес бе у, і до де бе ер, і до прокуратури в сфері оборони, і до поліції. Звісно, часу на те, щоб чекати щось, було обмаль, але ми вирішили, що ми вирішили, то вже не важливо. За певному моменті телефонує в сльозах, в соплях, як кажуть, даруйте, дружина, ридає, каже, в певний момент, коли, назвемо так, викрадачі вийшли із приміщення, з яким вели з нею перемовини, вони вже так довірительно все, чоловік нагнувся низько, низько до телефону, його весь час не було видно, нагнувся, не їдь сюди, тебе можуть вбити. І отут дружина, яка їде з коштами, яку з дому, скажімо так, виманили, про те, що їдь ось от твій чоловік, ось ми то відео показуємо, і вона, її чоловік, за яким вона їде, передає, не їдь, тебе можуть вбити. Ну тут, звісно, у нас підвищена відповідальність і, і даруйте, е, я з тих людей, які вважають, що все повинно діяти за законом, тут, як кажуть, даруйте дзвінок другої, трішечки веселіше все почало робитися, створена була певна оперативна група і, ну так, мені здається, буває завжди, чоловічний фактор, як раніше казали. В той момент, коли вже везли коли вже, скажімо так, оперативники працювали, я повинен це сказати, не, не вказуючи, власне, хто і як, що. Хтось вирішив пересвідчитись, а що там дійсно там в тій військовій частині трапилося, і зателефонував із цих уповноважених осіб на ту частину, а вас такий був, а там його викрали чи що. Ну, звісно, каже, та ні-ні-ні, в нас він в С З Ч пішов, ми вже і службове розслідування провели, і три чоловіка в нас свідків є, там і все, там, це С З Ч, там все, ми з цим розбираємося. Це ті, хто військові, мабуть, поперхнулися, кажуть. Тут ще доби не минуло з того моменту, як людина була викинута за межі, вивезена за межі цієї військової частини з переломом черепа там і так далі, і так далі. Якби він сам в цих соплях і кров'ях, весь в синяках, по меншій мірі було видно, що людина дуже добряче побита, міг кудись пробратися, не шатаючи ні за що. Ну, це окремо було, як його звідти з частини вивезли, ці особи, які потім продавали. Там був дуже цікавий момент. Пізніше цей Андрій розповідав, що його, він коли той певний офіцер, який його водив і там здійснював з ним певні примусові дії, що він переговорив з певними особами, які ці особи потім його і вивозили за межі частини, які назвали себе колишніми офіцерами. І як тільки, як ви розумієте, певні оперативники поцікавилися у військовій частині, а у вас таке є, то за свідченням Андрія, який сьогодні живий, не здоровий, але живий, його викидають на одній із заправок Мукачево і за годину вже приїжджає до цієї заправки з потягу дружина, ну і поліція, В С П. Що тут добре? Ну, мабуть, можливо, для коштів добре, що вона нікому кошти не передала і кошти тут спаслися. Що нікого не затримали, ну, звісно, що це зле. Хоч я за таких розкладів навіть не знаю, які там, як далі наш серіал би в якому напрямку розвивався, якби, якби, якби. Це немає такого вже, немає вже інтересу того, що відбулося. Хочу подякувати окремо і дуже сильно працівникам В С П, в даному моменті Мукачівського відділу, які відразу ж, побачивши, перевіривши там, ага, в списках такої-то частини, неважливо, без дзвінків там і так далі, в госпіталь. Це військовий військовий. Спочатку в госпіталь, а потім будемо розслідувати, бо якщо зараз гигне, то що ж ми будемо розслідувати? Відразу в госпіталь, до шпиталю, і він там в шпиталю пробув більше тижня, понад, ну, ту норму, яку я не пам'ятаю, вже сім чи дев'ять днів, більше семи днів. дев'ять днів пробув і, і, і після цього, власне, Мукачево це є Мукачево. Дуже багатьох аналізів, досліджень не могли там зробити і сказали, ми проводимо від лікарям щира дяка, що відреагували. І справа не в тому, що тут мій клієнт чи хто. Я аплодую за те, як реагували по факту дії. Це мене як громадянина України Взагалі-то є певне підносення, що певні структури за певних обставин діють сумлінно. От потрапився, для них ніхто це був, людина побита, розбита, взагалі там, як кажуть, розірваний, порваний, як бомжара, в крові, соплях, там, синяках, чи помре, чи не помре, відразу, ага, є, прийняли і відразу лікувати. І вилікували настільки, наскільки було можливо, і висновок В Л К, ми то його тут підлікували, але дуже наполягаємо, дайте йому відпустку, нехай їде в своє Запоріжжя, і там є нормальні клініки, чи в Дніпрі, там, як завжди, дуже гарна медицина, нехай розбирається, бо там і слух втратила людина одне ухо, майже геть, я не лікар, не можу сказати, але каже, що нічого не чує. І з обличчям можуть бути там певні проблеми, і з, ну, не будемо щось перераховувати, ми не лікарі, лікарів тут мене засміють, скажуть, що він розказує, при цьому там треба ж там два укола та й все. Не знаю. Не знаю, але точно знаю, що так не могло бути і так не має бути. А як ми казали, а пам'ятаєте, що все спочиналося? Що в чувака була відстрочка, але у Т Ц К був план. План потрібно виконувати, мобілізаційні заходи потрібно робити. Але чи таким чином? І далі даруйте мені, щоб це дав-, давно відомого такого, знаєте, шоу не нашого, а того Дом два реаліті, да? Це продовжується. Продовжується що, що відбулося після того, як закінчився військовий госпіталь. Па-па-па-па. Було дуже багато цікавих подій, але вони були все в дуже короткому періоді. І е, дуже швидко, як тільки виписали, через два дні він уже отримав відпускний квиток і додому поїхав лікуватись. Я е, розумію так само із тих підстав, що е, ну, треба людину якось спасати, бо якщо там якісь будуть ускладнення і значно складніші, то відповідати прийдеться набагато багатьом іншим особам. Про що йдеться? Про, йдеться про те, що ми тут не зупинилися. Як сказав я, реаліті, зараз ми відкрили через суд, зобов'язали таки поліцію по сто сорок шостій статті відкрити, один справу. Там є в нас купа заяв по іншим статтям. Ну, правники, не соромтесь, можливо, я щось забув там. Мій принцип який, знаєте? Для Д Б Р є свої справи, для С Б У є свої справи, для поліції є свої справи, там щось загальна прокуратура, спеціалізована прокуратура, то в принципі тут має бути ключовою. Певне розуміння є, певні діалоги, певні контакти є, але впевненості і переконання, що все дійде, ми цю справу побачимо у суді із певним вироком, і немає, і, і взагалі-то тут наразі ще не про це. Мова зараз про те, а, ну, якось не дуже з людиною вийшло.
І е, кожен такий випадок, він же обростає, коли немає якихось домислів, то будуть розповідати от так, от так, от так відбулося, і потім е, популярність, е, даруйте, мобілізації, а це значить, знаєте, наша обороноздатність від таких речей, вона страждає, неправомірно страждає. Тут є людські фактори, так, є людські фактори, є, що там і Т Ц К е, свої речі, які можна називати статтями Кримінального кодексу, здійснило. І можна сказати, що в самій військовій частині там були певні речі з ознаками кримінальних. Але оце все, оце все, про що ми говорили. Як працює система? <laughs> Ну, вона так працює, що іноді це, знаєте, як папер раді паперу в кращому випадку. Але вона повинна працювати так, щоб наші ті фундаментальні речі, в даному випадку, що в нас ключова, ключова процесуальна дія, яка? Мобілізація. Що вона діяла за законом. Закон давав можливості, права, а з одного боку Т Ц К діяти так, щоб їх потім постфактум чи за фактом не притягувати до кримінальної відповідальності, а щоб вони були певні повноваження. А з іншого боку, щоб самі військовозобов'язані чітко знали, що це правила гри на такий-то період, ну більш-менш, наскільки це можемо сказати, в межах воєнного стану, і знали, що от безпреділа не буде. От безпреділа такого, щоб от ти маєш відсрочку, чи маєш там, не знаю, їдеш з коляскою з дитиною, таке бувало. Не буду розповідати. Що таких речей не, не буде відбуватися. От тут держава повинна це боронити, і, як я на самому початку говорив, що звертаємося до Міністерства оборони, кажемо, взагалі-то розкажіть, в яких випадках може бути так, що зайшов до Т Ц К, відсрочка пропала. І мені розповідають про статтю дев'ятнадцять Конституції, бла-бла-бла, там Наполеон воював тоді-то, у нас війна тоді-то, тра-та-та-та-та. Та мені чітко скажіть, на якій підставі в законі може людина зайти, в неї зникнути відстрочка? Хто за це має відповідати, хто має право втручатися, якщо втрутився безпідставно, то буде що? Ну, невже це так складно зрозуміти, про що йдеться? Дякую. А далі таки буде. Будемо потихеньку вас інформувати. Наразі пауза. Дамо нашому герою полікуватись, а вам обдумати, що це було.